Свято Великодня вже на порозі, і наш кролик вирушає збирати свій великодній кошик. Допоможемо йому зібрати писанки, що падають просто з неба. Повірте, це ще буде та задачка, адже рахуватися будуть лише ті писанки, що потрапили саме до кошика. За кожну впійману крашенку кролик отримає десять балів, а за ту, що до кошика не потрапила, мінус десять. З кожною десятою писанкою швидкість їх падіння буде збільшуватися і збирати їх стане важче. Чи впорається кролик зі своєю місією? Відповідь на це питання залежить тільки від нашої вправності. Посилання на шаблон гри вже чекає вас під відео. Переходимо за посиланням і подивимось, що ж там нам приготували. Для початку головний персонаж наш кролик. Даний спрайт має всього один костюм. Далі йдуть писанки. Писанки мають чотири костюми. П'ятий і шостий це бали, або плюс десять, або мінус десять. На сцені їх не видно, тому що ми їх прибрали десь ось тут аж до гори, щоб з'являлися вони вище трошки за наші писанки. Ну і кнопочка старт має два костюми. На одному з них написано пояснення «Допоможи кролику зібрати пасхальний кошик». Ну а другий костюм просто показує, що кнопку натиснув. Фонів у нас також три. Ігровий фон, з якого ми власне і починаємо. Фон привітання з перемогою. Така собі листівочка до Великодня. Текст тут написаний окремо, тож ви його можете змінити. І відповідно фон для поразки. Тут кролик нам запропонує зіграти ще раз, якщо ми не впораємось. Давайте з фонів ми і розпочнемо. Коли натискають на прапорець, має включитися ігровий фон. Виберемо йому даний костюм. Змінити тло на гру. Якщо ми перемогли або програли, мають включитися відповідні фони. Коли отримаю повідомлення про перемогу, включаємо фон з перемогою. Ну а коли поразка, дублюємо даний блок і тут пишемо поразка. Змінюємо фон на відповідний. Вся наша гра почнеться, коли ми натиснемо на кнопочку Старт і відбудеться запуск гри. Для цього в нас також буде окреме повідомлення. Створимо його, гра почалася. І ось тут знову продублюємо фон гри і включимо музику. Вибираємо повторювати завжди, а музика в нас вже заготовлена в нашому шаблончику. Так і називається Music Games. Грати її до завершення. Поки що музику відключимо, щоб вона нам не заважала працювати. Ну а в кінці підключимо назад. З фонами ми розібралися. Переходимо до кнопочки Старт. Коли ми натискаємо на прапорець, кнопка має показатися. Переходимо до команд, сховатися і показатися. Ставимо сюди показатися і змінюємо її костюм на перший. Ось цей. Змінити образ на перший. Коли ж ми на кнопку натиснемо, кнопка має змінити свій костюм на відповідний, другий. Зачекати буквально пів секундочки, а можливо навіть і менше, щоб ми просто побачили, що на кнопку натиснуто. Поставимо тут нуль цілих три секунди. Надішлемо оповіщення, що гра почалася, і заховаємо нашу кнопку. Переходимо до головного персонажа. Наш головний персонаж має з'явитися ось тут і має рухатися зліва направо. Коли гра починається, кролика немає. Тож ми поставимо тут команду. Коли натиснуто на прапорець, кролик має сховатися. А якщо він ховається, то колись він і покажеться. Так, коли ми отримаємо повідомлення про перемогу, він також заховається. Коли отримав повідомлення про перемогу, сховатися. Продублюємо сюди. Ну а якщо буде поразка, то наш кролик має запропонувати нам зіграти ще раз. Для цього він має з'явитися у відповідному місці. Давайте переключимось до фонів, включимо фон поразки і включимо нашого кролика. Він має з'явитися десь ось тут. Внизу буде запитання, щоб воно нам не заважало, кролика поставимо зверху. Так, координатки бачимо. Тож, коли я отримую повідомлення про поразку, він має перестрибнути в ці координати, переміститися туди, включити напрямок вправо, ну так, щоб він у стінку не дивився, а дивився в сторону писанок. І далі він нам має задати запитання, чи хочемо ми спробувати ще раз. Переходимо в датчики і вибираємо запитання. В дужках напишемо варіанти відповіді так або ні, щоб людина не вгадувала, як їй правильно відповісти на дане запитання. Ну а після цього перевіримо, що ж ми там відповіли. Є наша відповідь і є команда розгалудження. Вибираємо повну форму, яка нам дасть вибір. Якщо ми відповіли так, то ми повернемося до старту гри. Ну а якщо ні, то кролик з нами просто попрощається. Тож вибираємо оператори, дорівнює, наша відповідь буде дорівнювати слову так, має побажати нам успіху. Давайте виберемо говорити. Бажаю успіху, каже кролик, і запускає нашу гру заново. Гра почалася. Ну а якщо ні, то тоді кролик з нами просто попрощається. Ставимо говорити, пишемо до зустрічі, бажаю гарних свят, скаже нам кролик і сховається. Супер! З цими моментами ми розібрали. В нас є поразка, в нас є перемога, старт нашого проєкту. Лишається дописати керування кроликом під час нашої гри. Коли ми отримаємо повідомлення про те, що гра почалася, маємо знову нашого кролика показати. Переключаємося на фон ігровий, ставимо кролика на землю, він у нас десь там у повітрі літає, і перемістимо його в ці координатки. Повернути в напрямку дев'яносто, нехай він ось так з'являється, і переміститися в ці координати. Тут він буде бігати, показати кролика. Ну а далі він завжди буде за нами слідкувати. Як же ж ми їм будемо керувати? Давайте спочатку розберемося з варіантом керування мишкою. Керування буде відбуватися наступним чином. Завжди наш кролик буде за нами слідкувати. Тож виберемо команду рух, і тут є в нас командочка слідкувати за вказівником. Далі він буде рухатися десять кроків. Подивимося, що у нас виходить. Запускаємо гру, старт, і наш кролик вже ганяє за нашою мишкою. Тільки поки що він у нас такий Літун може запросто собі майнути в повітря і політати. І ще один момент в нього є. Якщо він перетинається з нашим курсором, то відбувається ось таке залипання. Кролика нашого починає трусити. Тож маємо зробити так, щоб він не слухався нашу мишку, коли вона на нього наведена. Ну а для того, щоб наш кролик не підлітав у повітря, задамо йому координату Y відповідно до нашого стартового положення. Написано мінус сто вісім. І тут так само напишемо мінус сто вісім. Окей, як же ж вимкнути мишку, коли вона на нього наведена? Тут нам потрібна буде перевірочка. Якщо торкається мишки вказівника, і зробимо, щоб він міг рухатися тільки коли цього не відбувається. Поставимо заперечення не торкається вказівника, тоді буде слухатися. Запустимо гру і перевіримо. Бачимо, що курсор на нашому кролику наведено, але кролик його не слухається і його не тіпає. Тільки ми відводимо мишку в сторону, кролик швидесенько за нею біжить. І керування відбулося. Даний варіант підійде для тих, хто грається на планшеті або в мобільному телефоні. Ну а якщо ви граєте за комп'ютером, то в нас є стандартні кнопочки ліворуч і праворуч. Візьмемо їх. Натиснуто кнопку ліворуч, то наш кролик має розвернутися ліворуч. Вибираємо повернути в напрямку ліворуч і просто переміститися на кілька кроків. Праворуч те саме. Дублюємо дану команду, ставимо її нижче, змінюємо стрілочку на праворуч, напрямок на праворуч, ну а рухатися десять кроків він так і буде. Запустимо програму, протестуємо. Побіг собі вправо, побіг собі вліво. Єдиний момент, що наш кролик може забігати за сцену. І це не дуже прикольний варіант. Тож додамо сюди ще одну команду. Якщо кролик торкається до межі, то відбиваємо його в сторону. І тепер він не зможе вибігти за межі екрану. Дивіться, добігає і зупиняється. Добігає і зупиняється. Таким чином, керування з нашим кроликом ми завершили. І можемо переходити до наших писанок. Так як писанок буде багато, то ми вже розуміємо, що тут будуть у нас створюватися клони. Буде багацько клонів. На початку нашої гри, звісно, писанку ми заховаємо. Вибираємо заховатися, ну і показатися відразу собі тут заготуємо. На даному етапі створимо собі дві змінних. Змінна перша зібрано. Вона буде рахувати бали за наші зібрані писанки. І другу змінну створимо швидкість. Дана змінна буде задавати швидкість падіння нашим писанкам. Змінна швидкість на екрані нам не потрібна, тож ми приберемо просто галочку тут. Ну а зібрано цікаво було б слідкувати за тим, скільки ми писанок вже зібрали і скільки балів вже набрали. Та на початку гри вона нам також не потрібна. Вибираємо сховати змінну зібрано.
А коли вона з'явиться? Коли отримає повідомлення про те, що гра почалася. В даному етапі ми маємо налаштувати початкове значення наших змінних і показати змінну зібрано. Надаємо змінні зібрано нуль, так як ми ще нічого не зібрали. Ну а швидкість надамо ту, яку ви захочете. Я задам мінус п'ять балів. Чому мінус? Ну тому що писанки будуть опускатися вниз, а відповідно їх значення Y будуть зменшуватися. А значить і тут швидкість буде від'ємним числом. Ну а після цього писанки будуть створювати завжди своїх клонів. Переходимо в керування, вибираємо завжди, створити клон з мене. Ну і так, щоб клонів не було мільйон відразу, і ми не заплуталися, що нам ловити, поставимо невеличку паузу. Ну, в одну секундочку. Чим менша пауза тут буде, тим частіше наші писанки будуть з'являтися. Тож можете з цим моментом поекспериментувати. Що буде, коли ми програємо? Вибираємо. Коли отримали повідомлення про поразку, маємо зачекати трошечки. Давайте поставимо тут десь нуль цілих три секундочки, щоб всі наші писанки, які ще не впали, впали на свої місця. Також сюди вибираємо команду «Зупинити все». Але змінимо налаштування на інші скрипти цього спрайту. Це дозволить зупинити блок, який створює нові писанки, і вони більше створюватись не будуть. Ну і сховаємо змінно зібрано. Те саме буде і якщо ми переможемо. Дублюємо команду і тут просто виберемо перемога. Так, початкові налаштування готові. Можемо переходити до головного блоку. Що буде відбуватися, коли будуть створюватися клони? Ну а дійсно, що буде відбуватися? Так, де наші писанки? Давайте перший костюмчик їм включимо. Для початку наші писанки мають з'являтися. Десь ось тут вони на горі будуть з'являтися. Тож перенесемо їх у відповідні координати. Зверху в нас тут високо-високо стоїть сто вісімдесят. Ну давайте сто дев'яносто поставимо, щоб вони ще вище за наш екран з'являлися. А по іксам вони будуть з'являтися в будь-якому місці на нашій сцені. Що в нас тут? Мінус двісті дванадцять стоїть. Ну давайте мінус двісті зробимо з одного краю і двісті буде з іншого. В цьому проміжку вони й мають з'являтися. Тож наш комп'ютер буде задавати це значення випадковим чином від мінус двісті до двохсот. Далі в нас є чотири костюми нашої писанки, тож виберемо їх. Змінити образ. Ну а тут поставимо випадкове значення від одного до чотирьох. І ось тепер вже й покажемо наші крашенки. Показатися. Наші крашенки будуть згори падати донизу і будуть падати до тих пір, доки їхнє значення по ігрекам не стане меншим за мінус сто п'ятдесят. Дане значення ми бачимо зараз тут на екрані. Виберемо даний параметр, значення Y, і поставимо сюди команду повторювати До даного моменту значення y має стати меншим за мінус сто п'ятдесят. Що буде відбуватися в даному блоці? Будемо змінювати y наших писанок. Змінити y на нашу задану вже раніше швидкість. Запускаємо нашу гру, перевіримо. Ось наші писаночки полетіли, але поки що вони на нашого кролика ніяк не реагують. Допрацюємо даний момент, зробимо невеличку перевірочку. Якщо писанка доторкається до ось цього коричневого кольору, що всередині кошика нашого кролика, то тоді ми зарахуємо кролику десять балів. Вибираємо. Якщо торкається кольору, клац, пробничок взяли і на кролика навели, взяли пробу даного кольору. Змінимо образ нашої писанки на зловив. Це плюс десять балів. Зачекаємо невеличку паузу, щоб ми ці бали побачили. нуль цілих три секундочки, я думаю, вистачить. І змінимо наші бали на десятку. Змінити зібрано на десять. Ну а саму писанку вилучаємо. Вилучити даний клон. Тепер наші писанки вже можна збирати. Запускаємо і перевіряємо. Хоп, плюс десять, плюс десять, плюс десять. Погнали наші писаночки збиратися. Але коли писанки падають, що з ними відбувається? Абсолютно нічого, наші писанки збираються на землі. Тож маємо зробити і тут відповідні зміни. Поставимо сюди внизу. Якщо писанка вже впала на землю, то виберемо їй образ не зловив. Ну а далі все те саме буде щось зловив. Поставимо зачекати нуль цілих три секундочки, але зібрано вже зменшимо на мінус десять. І вилучаємо даний клон. Запустимо, перевіримо. Писанка падає, мінус десять, плюс десять, плюс десять, мінус десять. Все працює, все чудово. Єдине, що нам залишилося, зробити умови для поразки і перемоги. Давайте, щоб ми зібрали десь п'ятсот балів. Це буде п'ятдесят писанок для нашої перемоги. Я думаю, що всім звірям у лісі даної кількості писанок вистачить, щоб відсвяткувати свято Великодня. Додаємо сюди маленьку перевірочку. Якщо дорівнює п'ятсот, наша змінна зібрано, то ми перемогли. Надсилаємо відповідне повідомлення. Оповістити про перемогу. Ну а саму писанку в даний момент ми вилучаємо. Вилучити даний клон. Така сама умова буде і для поразки. Дублюємо її, але змінимо значення на мінус десять. Писанка впала на землю і ми програли. Поразка. Поставимо її також сюди. Ну і на початку нашої гри ми говорили, що як тільки ми зберемо десять писанок, наберемо сто балів, то швидкість падіння писанок буде збільшуватись. А значить, так, це нам не знадобиться. Тут напишемо зібрано сто балів. Швидкість буде змінюватись. Надати значення швидкості. Скільки у нас там було? Мінус п'ять. Зробимо трошки більше. Мінус шість. А якщо двісті балів набираємо, ставимо ще один блок. двісті буде мінус сім. триста балів мінус вісім.
І нарешті чотириста балів, бо п'ятсот то вже перемога, чотириста балів, зробимо найбільшу швидкість мінус десять. Звісно, значення ви можете підбирати свої. Ну і тепер ось цей блок ми поставимо сюди. От така величезна команда в нас з вами вийшла. Але, сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо ж лишились питання, то обов'язково напишіть їх в коментарях. Мені ж лишається підключити сюди музику, запустити нашу гру на старт і дочекаємось. Нехай писаночка впаде. Ми програли. Кролик нам про це повідомляє і питає, хочете продовжити? Говоримо так. Бажає успіху нам кролик, і гра починається заново. Лишились питання або варіанти, як покращити гру? Напишіть про це в коментарях. Ну а я продовжу гратися з кроликом. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!